Ми діти України, ми любимо нашу батьківщину.
Мить життя перевернулось, і країна запалала у вогні. Місяць лютий і земля здригнулась. Це початок був страшній війні.
Приблизно о 5:00 ракетних ударів зазнали десятки міст по всій країні, включаючи столицю України Київ. Президент України Володимир Зеленський оголосив воєнний стан близько о 6 ранку.
Це страшна війна. Люди спали, спали. Серед ночі перші вибухи коло мого вікна. Вранці вже розкрили мої очі.
Але ми вистоїмо, ми сильні, боремося за Україну, за її майбутнє.
Сьогодні ми вшануємо героїв, військових, волонтерів, медиків, усіх, хто наближає нашу перемогу.
І в цю хвилину ми хочемо мовчати, згадати всіх, кого цей рік забрав, згадати все хвилиною мовчання, усе й всіх, кого цей рік в нас забрав.
Ми дякуємо Збройним силам України. Завдяки вам ми живемо, мріємо і віримо в майбутнє.
Кожен день – це крок до перемоги. Віримо, молимося, підтримуємо.
Ворог вирішив все відібрати: Чорне море, Крим і наш Донбас. Він не розумів, що подолати просто так не зможе нас.
Україну стали захищати відважні, сильні, бойові, наші найкращі хлопці та дівчата, що сильні духом, мужні, вольові.
Ми віримо в перемогу, ми хочемо миру.
Україна наш дім, ми її будемо захищати.
Слава нашим захисникам, дякуємо вам.
Наша сила в єдності, разом ми подолаємо все.
Ми майбутнє України. Ми будемо жити у вільній країні.
Щоб відтворилась ненька Україна, щоб у сто крат прекрасніша була, щоб знав весь світ, кожнісінька країна, що з нами Бог, Бог миру і добра.
За бідою щастя наступає, тому бажаємо ми щастя Україні.
За темрявою завжди наступає світло, тож успіху бажаєм ЗСУ.
Мови ми чекаємо, бо мова зброя моя і твоя.
Ми збережемо цілісність країни, ми збережемо нашу славну волю.
Ось настане мир на Україні, бо зичимо і віримо в перемогу.
Кожен з нас частинка великого українського народу. Ми єдині, ми разом.
Війна триває, але ми не зламаємось, бо ми українці, ми сильні духом.
Україна була, є і буде вільною. Слава Україні!
Героям слава!